Доброго дня, мої любі друзі, мої підписники каналу та гості. Сьогодні у нас сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А продовжуємо виганку тюльпана на чотирнадцяте лютого та на восьме березня. Ось ви можете вже бачити, у мене починають квітнути деякі сорти, деякі ще тільки-тільки починають, деякі відстають, і я вже вагаюся, чи будуть вони, чи не будуть. Ну, давайте бистренько, швиденечко, швиденько пробіжимось по ним. І я вам покажу, як я поливаю, бо це дуже-дуже е, найчастіше запитання в коментарях, як поливаю, як часто, яким розчином і все таке. Так, оце мілкшейк. Уже бачите, ось він. Я думаю, що він у мене вискочить. Оце томпус. Бачите, як один всі. Оце перше починаю окрашуватися. Оце як один. О, он ще один. Теж трошечки. І ось вони як один. Бачите, вони у мене час раз і всі розквітнуть. Так, оце у нас Flaming Flag. Бачите, він, я додержую, щоб він був вже дуже яскравого ета, забарвлення. Бачите, це у нас ось не дуже, а ось уже, гляньте, які яркі, красивесенькі, дуже красиві. Он, зараз я трішечки пройду, бо у мене даже ось ще ящичок Flaming Flag, і даже, бачите, повністю, повністю такий бусковий, пурпурний, як воно ще називається. Там у мене ще мілкшейк теж. Це у мене ось, де нічого ще нема. Це у мене е, Stronghold. Я вже дуже переживаю, що чи буде він. Це вилазять у мене Сан-Мартін. Ну, от вони, бачите, вже іголочки видно. Він такий з іголочками буде, забарвлення ще нема. Хоча, ні, це не той. Це він не той. А Юліана ось тільки-тільки десь починає вилазити. Так, ось у мене Сінаєда Блю тільки починає окрашення. Ага, а я думаю, що це у мене жовтесенький вилазить Ханна Хені Вандермост. Бачу жовтенький, він буде красненький донышко. Подивимось, ну це, якщо чесно, перший, вони взагалі такі маленькі.
Ну, що маємо, те маємо. Нічого. Будуть, значить, на наступний, на наступний у нас свято восьме березня. Зріжемо. Так, дуже сподіваюся, що Сінаєда Блю вона встигне. Так, ще у мене трошечки таких квіточок, он у мене, як подалі, бачите, уже гіацинтик починає. Ну, таке. Я вже переживаю поливи. Е, так, тепер дивіться, полив. По температурі я її підняла. Підняла от зараз, ну це я тут полила, і треба он відкривати вікно зараз. шістнадцять і шість. Отака вже температура. Буду зараз трошечки відкривати вікно. дев'яносто, ну це я, бачите, воно мокре. Мокре, вон капельки, воно і дев'яносто показує. Зараз буду відкривати, бо якраз тут полила, бачите, краплинки ще. Низ полила. В общем, таке. Ну. Починаю поливати теплою водою, щоб швидше розквітло. Так, тепер починаємо дивитись. Так, дивіться, як я поливаю. Я постійно поливаю з кальцієвої селітри. Ось вона у мене тут. Ось така вона гранулками. Бачите, це кальцієва селітра. А виміряю воду я ось таким приладом. Т С Д, Т Д С три. Так, пробачте, бачите, які робочі руки. Так, дивіться, перша кнопочка знизу включення-виключення. Друга кнопочка температура, третя hold – це фіксація. Ну, це друга кнопочка температура, вона показує як температуру, так і показники S C. Так, от зараз я включу, вмикаємо. І я опустила, зажала. Так, три двадцять один. Це у мене водичка зразу з-під крану. Так, на таку, зараз виключимо. Е, оце у мене п'ять літрів. Я, ну, дивіться, у мене ложечка така, це столова така сиротська, така добра ложечка. От я зараз, мабуть, навіть не все так кину. Бистренечко ми розмішаємо.
От бачите, оце мілкшейк стояв біля батарейки, він швидше. Цей краєшечок трошки менше. Оце ось так і вирощуємо. Поставила, он, бачите, під этот, уже під батарею. Даже от, щоб холод на неї не дув, <laughs> положила коробку з-під піци. Бо вже не знаю, що придумати. Так. О, охорона моя, охорона моя проснулася. До речі, на вулиці у нас зараз дуже холодно. Ночні сягають до мінус дев'яти, днем нуль, мінус один, зараз і йде опять похолодшення. Так що от тут такі у нас справи. Зато хоч, слава Богу, вже на тринадцяте-чотирнадцяте буде днем плюс. Так, зараз знов вмикаю, опускаю. І дивіться, показник уже один сорок п'ять. А норма від одного і двох до одного і восьми. Ой, пробачте. І ось у мене один сорок п'ять, золота серединка. Таке і залишаю, отак і буду поливати. Бачите, хорошо, що все не, не вкинула. Так що ото таке. До речі, оцей прилад купляла на промі. Він е, дешевий. Дешевий, я не думаю, що на, вам треба дуже там забагато всяких показників. Оце саме те, що треба. Ось такий прилад. Він футлярчики, така красота. По-моєму, він йде із батарейками. Я вже не пам'ятаю. Коротше, я купляла два чи три годи, це, роки назад, і оце ось таке. Так що отак. Отак я поливаю з такими показниками і з такими. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб наші рослиночки дотримували все живлення по сосудикам своїм в повній мірі. Тобто ми їм розширяємо сосудики, ми їм прочищаємо їх хорошенько і даємо можливості всім поживним речовинкам пройти по всім їхнім сосудикам, капілярчикам, як у нас. Тобто ми їм прочищаємо. Так, на цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, якщо ще щось буде незрозуміло, з радістю буду відповідати. Так, а на цьому все. До побачення.